Якщо ти прихильник тупого правила вкладатись в Б Ж В та їсти все, що завгодно, тобі варто послухати, що я зараз скажу. Люди, які говорять, що так варто робити, їх треба спалити на вогні, тому що інші люди їх слухають і починають так робити. Чи можна таким чином просушитись, коли вкладаєшся в своє Б Ж В та їш все, що завгодно? Так, звісно, це можливо, але що після такого харчування буде з твоїм організмом загалом, зокрема з твоїм шлунково-кишечним трактом? Тобто, звісно, гнучкий підхід в харчуванні має місце бути, це нормально, особливо коли ти не спортсмен високого рівня. І якщо вже це гнучкий підхід, то я вважаю, що він має бути досягнутий за рахунок якісних продуктів. Не треба весь раціон набирати в фастфуді. Якщо ти хочеш додати цукерку дві до свого меню, додай, нічого страшного від цього не буде, але у всьому має бути міра. Тепер, чому особисто я проти додавання всякої фігні до раціону? Тому що, в принципі, чи повпливає на схуднення або сушку одна чи дві цукерки на день? Ні, не повпливає. Але проблема в іншому. Там, де одна цукерка, дві, там і три, там і п'ять, там і пачка, там і дві пачки. А потім люди задаються питанням, чому не йде результат, чому не спалюється жир. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.